Небезпечні для людей і тварин. Щороку навесні із настанням тепла починається сезон кліщів, активність яких триватиме щонайменше до червня. Їх укуси безболісні, проте можуть серйозно зашкодити здоров'ю. На Прикарпатті щороку реєструють поодиночні випадки хвороби Лайма.
Найбільша їх кількість реєструється з травня по листопад, це є період найвищої активності іксодових кліщів. Хвороба Лайма – це є особливо небезпечне природно-осередкове інфекційне захворювання із групи бактеріальних зоонозів. Спричинюється бореліями, передається трансмісивно під час присмоктування іксодових кліщів до тіла людини. Найчастішими симптомами це є ураження шкіри у вигляді мігруючої еритеми, ураження опорно-рухового апарату, ураження серцевої системи та нервової системи.
Перебіг захворювання, каже епідеміологиня Ірина Федорів, може бути легкий, середньої важкості і важкий.
Залежно від того, коли звернулася людина за медичною допомогою і яке лікування вона отримала. Характеризується тим, що також тривалий інкубаційний період у хвороби. Переважно інкубаційний період триває до тридцяти двох днів, але може продовжуватися і до ста вісімдесяти днів.
Найчастіше кліщів можна підхопити у сонячну погоду під час прогулянок у парку чи відпочинку у лісі. Тож у цих місцях потрібно дотримуватись елементарних правил безпеки.
Одяг має бути закритий, переважно це є світлий одяг, так легше виявити кліща на собі, використовувати репеленти. Але якщо вже ви помітили, що кліщ проник під шкірний покрив, потрібно його видалити або самостійно, або звернутися за медичною допомогою. Більш варіант кращий – це є звернення за медичною допомогою, тому що таку допомогу має надавати лікар.
До слова, лише за останній період на Прикарпатті зареєстровано п'ять випадків хвороби Лайма. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.